Друзі, вітаю! На екранах з вами, як завжди, Євген. Сьогодні я підготував для вас ще одну порцію цікавих та надзвичайних знахідок у іграх, але це будуть не якісь класичні великодки в загальному розумінні або якісь посилання. Сьогодні ми з вами подивимось на п'ятнадцять різноманітних секретів та дивних багів, які залишили в іграх розробники і які гравці далеко не завжди мали знайти. Коротше, певен, що буде точно цікаво. Тому запасіться чимось, що можна пожувати, захватіть напоїв і не забувайте про коментарі та лайки, або дизлайки, це ж ваше право, якщо все буде настільки погано. Це дивні секрети та баги в іграх, які ніхто ніколи не мав знайти. Приємного перегляду. Почну сьогодні з Jade Empire. Пам'ятаєте таку гру? Вже старенька, але досі прекрасна джей ар пі джі про китайську міфологію від студії BioWare. Для мене, напевно, це досі одна з тих ігор, теплі спогади про яку залишаються з тобою на багато років. Так от, окрім усіх основних і другорядних завдань, у грі є також міні-гра в кості, яка повністю спирається на твою удачу, ну, або просто випадковість. Не більше, не менше. І як це часто буває у подібних іграх, тут є класичний експлойт. Перед цією міні-грою ви можете зберегтись, і якщо програєте, то просто завантажитесь спочатку. Так можна повторювати, поки вам не випадуть потрібні числа, грубо кажучи, гравець може повторювати так до моменту, поки не переможе. Знову ж таки, це доволі поширена практика для багатьох ігор. Але розробники з BioWare залишили у грі один незвичайний і дуже несподіваний секрет для будь-кого, хто спробує зламати і обхитрити гру таким способом. Після вашої перемоги подібним чином може статись от таке.
You called it right. A high roll doubles your wager.
Так, хлопцю поряд від такого навіть знадобилось змінити одяг, з чим я, в принципі, абсолютно згоден. Справді дуже неочікуваний секрет. А от ще одна подібна класна знахідка з гри Banjo-Kazooie Nuts and Bolts. Це екшн-адвенчура від студії Rare, що вийшла у дві тисячі восьмому році. Rare взагалі божевільні, у них в іграх постійно знаходяться якісь круті секрети, посилання та усілякі жарти, щоб потролити гравців. Велика студія. І от у цій грі знайшовся дуже серйозний баг, який дає змогу читерити в грі практично з самого її початку. Все, що вам потрібно зробити, це взяти будь-який предмет у грі, покласти його на свій візок, застрибнути зверху і знову підняти цей предмет. Після чого вся ця нехитра комбінація дасть вам змогу літати дуже просто і насправді дуже корисно. При цьому абсолютно незрозуміло, як у студії примудрились проморгати такий баг. Таке приміщення дає вам можливість пропускати цілі ділянки гри і літати куди завгодно. Це допоможе і облегшить вам збір пазлів, які дуже важливі для проходження, але зібрати які не завжди можна одразу. Наприклад, на даху цієї будівлі зібрати такі пазли можна тільки пройшовши гру мінімум наполовину. Але з читерськими польотами це можна зробити одразу і одразу ж використати їх на місці.
Чи не можна? Річ у тім, що Rare такі тролі, що не могли упустити шансу познущатись над гравцем і тут. Під час використання цих пазлів, які ви зібрали нечесним шляхом, вилізе повідомлення з обуренням. Ти що це, мою гру зламати зібрався? А ну, давай спускайся звідти і зроби все це по-нормальному, як це було задумано. А це на п'ять балів секрет, звісно. Думав, що ти тут найрозумніший? Іноді великодки чи то секрети можуть ховати не буквально у грі, а десь поряд. Так було з Tiger Woods дев'яносто дев'ять пі джі ей Tour. В іграх про знаменитого гольфіста Тайгера є і кілька класичних великодок, можливо, я якось повернусь до них і розкажу детальніше, та сьогодні ми тут за іншим. Річ у тім, що після виходу гри на П К і PlayStation у дев'яносто дев'ятому році буквально через кілька місяців версію для консолей раптово почали масово відкликати з магазинів. Зняли близько ста тисяч копій, таке зазвичай не роблять через якісь дрібниці. І що ж ви думаєте стало причиною такого важкого рішення? Тому що хтось в і ей Sports вирішив, що буде кумедним залишити на диску з грою епізод мультсеріалу «Південний парк». І не просто якийсь епізод, це була жорстка незацензурена версія пілотного епізоду, який часто називають «Ісус проти Санти». Причому сам цей епізод подивитись на PlayStation не було можливості, тільки якщо ви вставили цей диск у свій П К, там можна було знайти файл під назвою зі зі Dummy. Саме він і був причиною усього цього хаосу. Мені довелось повозитись, щоб знайти ту саму першу версію гри в інтернеті, а потім ще й зрозуміти, як її відкрити. Але все ж таки у мене це вийшло, і я насправді запустив той самий проблемний епізод. Круто ще, що ця знахідка була тільки в консольній версії гри, що ще більше ускладнило взагалі виявлення цього секрету. Щось трішки схоже на такий самий секрет можна було знайти і у іншій консольній грі. На цей раз то була Crash Bandicoot два Cortex Strikes Back, яка вийшла у далекому дев'яносто сьомому році на PlayStation один. Про гру, думаю, розповідати вам особливо не потрібно, це платформер, на якому виросло ціле покоління. Хоча лізти у файли гри на диску вам для цього не потрібно, та навіть у саму гру вам грати не обов'язково. Достатньо просто вставити диск у консоль і запустити її. Саме тоді, прямо на моменті, коли з'явиться логотип Sony, треба затиснути на геймпаді комбінацію вліво кружечок ел один ар один і вас перенесе чорт навіть знає куди. Все це буде дивне відео з Крешем, який ходить на побачення з реальними дівчатами, і все це під доволі лячну музику на фоні та дивні танці. Це не кажучи вже про сам костюм Креша, наче він тільки-но прийшов з якогось дитячого свята. Виглядає так, наче все це справжня японська реклама гри, ну і доступна вона, звісно, лише у японській версії цієї гри про Креша. У грі для інших регіонів ви не зможете її активувати, якщо вона взагалі там є. Раз я вже почав говорити про цю серію ігор, давайте також згадаємо і один специфічний, але дуже зручний баг з першої гри Crash Bandicoot.
Нас цікавить рівень у Колізеї, де під час бою з босом ви дуже просто можете уникнути моменту з втечею від левів. Потрібно всього-навсього встати осторонь біля виходу, і звірі банально пробігатимуть повз вас. Зручно і дуже просто. Так от, ви можете знати, що у Crash Bandicoot був сучасний ремастер, що вийшов у дві тисячі сімнадцятому році. І здавалося б, якщо цей ремастер такий самий, як і стара гра, то ви точно так само можете легко пройти цей рівень. Просто встаньте в стороні, а ні, Naughty Dog прошарились. Тепер так легко вам вже не відбутись, вас просто закидають сиром. Як на мене, це справді дуже кумедно. Деякі ж секрети в іграх – це не просто кумедні жарти, а прямо круті такі особливості, які чомусь вирішили прибрати з фінальної версії. Так було з грою Star Wars Jedi Knight Jedi Academy. Вона вийшла у дві тисячі третьому році на кількох платформах і була дуже крутою. Та й досі є. Я пам'ятаю з дитинства кілька ігор за зоряними війнами, які були просто вау. Усі ці світлові мечі, які відбивали ворожі постріли, а ще сліди, які залишав меч на різних поверхнях. І попри те, що битви з ворогами загалом були зроблені класно, все одно були достатньо стриманими. Вбитий вами супротивник просто гинув і все. Ні крові, ніякої жорстокості. Тільки от в оригінальному задумі все було зовсім інакше. Виявилось, що в грі є прихований режим реалістичного світлового меча, і він абсолютно повністю міняв всю гру. Активувати його можна просто дописавши кілька рядків у властивостях ярлика, якщо у вас версія гри від джі о джі, але є й інші способи. Після цього усі ваші бої перетворюються на справжню різанину, бо ваш світловий меч починає шматувати ворогів на частини. Ви рубаєте їх навпіл, зрізаєте голову з плечей, відриваєте їм кисті, і вороги з жахом дивляться на свій обрубок. Загалом грати стає набагато цікавіше. Але не тільки через це, тому що меч є не тільки у вас, а й у ворогів, тож порубати на шматочки можуть і вас самих, що навіть додає якогось азарту і трішки піднімає складність. Загалом можу сказати, дуже круто, коли гравці знаходять щось подібне. Це добре тішить фанатів і прям дає грі нове життя. Інші ж секрети бувають не те, що прихованими у загально прийнятому сенсі, їх не треба якось активувати чи шукати, вони насправді завжди були у всіх під носом, і якби ви їх помітили, це дуже спростило б вам проходження гри. Так було у старій Mike Tyson's Punch-Out. Я не знаю, чи багато хто з вас грав у цю Punch-Out, стару боксинг-гру, що вийшла у вісімдесят сьомому році на консолях Nintendo. Я не настільки старий, але все ж пам'ятаю, що вдруга колись була ця гра, і я в неї точно грав. Або скоріше намагався. Якщо ви у неї грали, то точно пам'ятаєте тих здорованів на кшталт Пістона Хонди або Балдбула. Цих чортів було дуже складно перемогти, хоча особисто я навіть до них не доходив, це я знаю точно. І що ви думаєте? Майже через тридцять років після релізу гри Виявилось, що там була одна особливість, яка давала змогу вирубати суперника з одного удару. Що? Потрібно всього лише стежити за глядачами за рингом. Тільки так і саме так ви помітите, що один з них може кивнути головою, і це означає, що в цей самий момент вам потрібно бити суперника. Серйозно? Кивок головою? Тобто оцих от пікселів? Як я мав таке помітити? Ага, але почекайте, є ще дещо, є ще один лайфхак. З іншого боку, є інший уболівальник, який іноді дістає фотоапарат і клацає ним, фотографуючи бійку. При цьому на самому фотоапараті видно маленький спалах. Просто на секундочку біла крапка з'явиться і все. Ось це ще один момент, коли потрібно бити суперника, який нібито засліплений спалахом фотокамери, отаким от маленьким ще й зі спини. Ой, добре, що тут скажеш? Відеоігри – це просто щось. Буває і так, коли розробники кажуть гравцям, що в їхній грі немає ніяких секретів, окрім тих, які ви вже змогли знайти. Але, звісно ж, це виявляється неправдою. Далі за списком у нас GoldenEye нуль нуль сім, гра для консолей Nintendo шістдесят чотири. Ця гра була улюбленою у багатьох гравців, навіть попри оте своє пекельне управління персонажем, і як годиться на той час, у цій грі були чити. Невразливість до поранень, нескінченні патрони, вся зброя і вибір будь-якого рівня. При цьому чити ці можна не тільки ввести вручну, а й розблокувати їх через проходження рівня за особливий час, ставлячи своєрідні рекорди. Саме через це, через спосіб відкриття цих чит-кодів, у якийсь момент гравці вирішили, що знайшли вже всі, які були. Начебто. Але виявилось, що це не так. Окрім ще кількох читів на зброю і патрони, виявився і один дуже незвичайний код. Код, який повністю міняє режим гри. Він активується через введення потрібної комбінації під час гри. І от що він робить. Після вводу кода гра стане виглядати ось так. Прямо як той старий чудовий кліп гурту АК на пісню Take On Me. У грі повністю зникають всі текстури і всі кольори, і залишаються тільки лінії і обриси об'єктів, що, думаю, серйозно так ускладнює проходження, якщо ви взагалі захочете проходити її у такому режимі. Але круто, що в іграх бувають і от такі от секретні режими, про які мовчать навіть розробники. Був у цій грі іще один цікавий режим, хоча ніякі чит-коди вам його не повернуть, тому що його прибрали з гри через проблеми з ліцензіями, судячи з усього. Скоріш за все, це через те, що він пов'язаний з усіма акторами, що грали персонажа Бонда у кіно. По суті, ви могли вибрати для мультиплеєрного матчу будь-якого Бонда з доступних і грати ним. Там був Шон Коннері, Роджер Мур, Тімоті Далтон і Пірс Броснан, а от Джорджа Лезенбі з незрозумілих причин там не виявилось. Ідея була і справді гарною, і класно було пограти кількома Бондами, та на той час нікому цього зробити по-нормальному так і не вдалося. Але зараз, звісно, такої проблеми немає, і інтернет-розумники зробили цей режим доступний для будь-кого. Та і це не все секретне, що виявилось у грі. Наступні знахідки куди крутіші. Це вбудований у гру і повністю функціональний емулятор системи зет ікс Spectrum. Це старий такий восьмирозрядний домашній комп'ютер вісімдесят другого року випуску. І от знайшли у грі цей емулятор лише у дві тисячі четвертому році, через сім років після релізу самої гри. Що цікаво, приблизно в той самий час студія Rare, яка зробила цю гру, паралельно працювала над емулятором зет ікс Spectrum для Nintendo шістдесят чотири. І, мабуть, таким чином вони хотіли його протестувати або якось випадково залишили його у грі. Так чи інакше, окрім самого емулятору, там виявились і ігри для нього. Знайшли їх тільки у дві тисячі дванадцятому. Це були Atic Atac, Sabre Wolf, Jetpac і Knight Lore, ігри розроблені все тією ж Rare. І весь цей час вони були у всіх на картриджах, але ніхто цього навіть не знав. Як на мене, це точно одна з найбільш кльових подібних знахідок. Зовсім інший суперський секрет є у грі Uncharted Golden Abyss. Це та сама гра про Натана Дрейка, яка вийшла ексклюзивно на PlayStation Vita. Що цікаво, один твіттерський добродій Данило Ололошевич дав мені пограти своєю PlayStation Vita, за що я йому дуже вдячний, бо це був мій перший досвід з цією консолью, і виявилось, що на ній було дуже багато класних ексклюзивних ігор. Власне, тільки на ній я не так давно взагалі вперше спробував пограти в цю Uncharted. Так от, секрет, який нас цікавить, знаходиться на тридцять другій главі гри, і помітити його можна лише в разі проходження гри на найвищій складності, або щось типу того. При звичайному проходженні на цій главі на троні сидітиме мертвий персонаж Естебан, який виглядає, безумовно, мертвим, він скелет, що ще від нього можна очікувати. Але під час проходження на найвищій складності він не буде таким вже мертвим, він підскочить із криком «Бу!».
How is he so well preserved? Ah! That was not funny.
I don't know. I don't know. I'll tell you one thing, he didn't stay behind willingly.
You guys! Everybody knew but me. I was wondering why you were taking pictures.
Actually, I didn't. I didn't know. I didn't know.
При цьому, як ви могли помітити, лякати він повинен не стільки нас, скільки справжніх акторів, які записували мокап для цієї гри. І усю цю сцену з переляком акторів вирішили залишити як секретну катсцену. Як на мене, це дуже круто. Смішний момент з чи то секретом, чи то багом можна знайти у першій грі Life is Strange. Помітити його можна в певний момент проходження на першому епізоді, коли хлопець, один з учнів школи, кидає футбольний м'яч у дівчинку на лавці. Все це відбувається десь на шкільному дворі. У цей момент вам потрібно використати силу перемотування часу, повернути камеру під певним кутом і... Це що?
Це Девід, вітчим Хлої, він же працює охоронцем в кампусі. Стоїть тут собі в позі Т. Дивно. Ну це точно тут ненавмисно залишили. А от гра під назвою Wave Race. Це кльові пригони на водних байках для консолі Nintendo шістдесят чотири. Красиві локації, вода, гори, сонце та загалом це ж гонки, що тут може бути такого незвичного? Ну, є диктор, наприклад. Взагалі він нормальний, звичайнісінький, щось коментує, радіє вашим перемогам, буває вражений вашими стрибками та трюками і всяке таке. Але одного разу один гравець виявив, що якщо використати особливий код, коментатор буде зовсім не такий хороший. Навіть навпаки, він перетвориться на справжнього козла, м'яко кажучи. Він видаватиме фразочки на кшталт «Джона, мабуть, у тебе є шосте відчуття, бо слідів від інших п'яти точно немає». Або «Твої перемоги наче діаманти, такі ж рідкісні». Ну ви зрозуміли, і це ще не грубі фрази.
Grow tired of you, Turbo Time. Weak. Waste of time. The turbo is wasted on you.
Шкода, звісно, що в опціях гри немає вибору такої озвучки від самого початку, але з огляду на грубість ведучого це й не дивно. Тільки через дев'ять років після виходу цієї гри цей секрет змогли знайти. Інший цікавий секретний діалог можна було помітити у старій грі Front Mission Gun Hazard, яку у дев'яносто шостому році на консолях Super Nintendo випустила Square Enix, тоді вона ще називалась просто Square або Squaresoft. Ця гра – це відгалудження від серії Front Mission, яке замість тактичної стратегії стало платформером з елементами джей ар пі джі. У сюжет вдаватись ми не будемо, я відразу перейду до суті. Наприкінці гри буде момент, на якому чутно щось на кшталт телефонного дзвінка, але його сильно заглушає шум вертольота і нічого з тих слів розібрати просто неможливо. Внизу, звісно, є субтитри діалогів, але вони передають вам абсолютно не те, що говорять у грі насправді. В якийсь момент хтось з гравців зміг відшліфувати звук і знайшов дуже неприємне повідомлення. Навряд чи хтось з розробників хотів, щоб повідомлення насправді вдалося почути. Я перекладу для вас його нижче у субтитрах.
M P's got your card marked, you bastards. We're gonna burn your building down, you fuckheads. C eighteen's watching you, you communist nigger-loving packy cunts.
Все це справжнє телефонне повідомлення, яке належить члену британської радикальної організації правого крила під назвою Combat вісімнадцять. Ба більше, повідомлення це явно взяте з повної версії пісні Dog Tribe британського гурту Fundamental.
Хто це вирішив тут залишити і навіщо, не зовсім зрозуміло. Але Nintendo точно навряд чи хотіла б виявити такий секрет у грі для своєї консолі. І, мабуть, так і не виявила, тому що тільки через роки цю знахідку помітили самі гравці. Бувають недоречні секрети і в зовсім дитячих іграх. Для цього ми перейдемо до Рибки Фредді. Мушу сказати, оці всі ігри від Humongous Entertainment – це мої найулюбленіші ігри взагалі. Обожнював в них грати в дитинстві, особливо в Піжаму Сема, до якого, до речі, ми перейдемо трішки пізніше. Якщо ви грали у ці ігри, то знаєте, що вони точно не шкідливі для дітей. Все-таки віковий рейтинг у них від трьох років, потрібно тримати себе в руках. Але в одній з ігор все ж щось пішло не так. У певний момент Фредді та Лютер зустрічають злісного електричного вугра, який не пропускає рибок та погрожує їх з'їсти. І от у цей момент, якщо ви натиснете на Лютера, Фредді віддасть його на поталу вугру.
What you thinking about, Freddy? Oh, nothing, Luther.
Хоча виявиться, що це була всього лише фантазія рибки, це навіть краще, але, господи боже, це жорстоко для такої гри. Що ж до Піжами Сема, як я й казав, заглянемо ми і туди. Нас цікавить друга гра під назвою «Піжама Сем, блискавок нема і грім затих», у якій маленькому герою потрібно виправити зламану ним же систему грому і блискавок на небесній погодній станції. Саме там, на цій небесній станції, ви можете потрапити до вбиральні. Зазвичай у цьому туалеті можна знайти майстра, який визначає якість сніжинок. Він ховається тут в унітазному бачку. Але хто б міг подумати, що Сем так само може і скористатись цим туалетом. У нього ж навіть і піжама для цього чудово пристосована. Тільки от замість того, щоб після зроблених справ використати туалетний папір, що висить поруч, він витре зад своїм плащем і одягне його після цього назад на себе. Просто чума. Завершу це відео ще одним туалетним секретом, ну так вже вийшло, не знаю, чи спеціально чи ні, але знахідка дуже смішна. Знайти її можна у старій грі від студії BioWare під назвою ем ді кей два, яка вийшла у вже такому далекому двохтисячному році. Це був доволі кльовий шутер від третьої особи, у якому сюжет давав вам змогу грати за трьох різних персонажів. І ігровий процес за кожного з них абсолютно відрізнявся. Серед них був доктор, божевільний професор, а за сумісництвом командир і винахідник. У доктора був також прибиральник у суперкостюмі, який виконує всі накази командира, а ще кібернетичний шестиногий пес. Загалом команда, що треба. Окрема цікава частина геймплею тут – це Пердіж. Хоча пукнути можна тільки, якщо ввести особливий чіт-код, граючи за доктора Хокінса. Та саме з цим читом і пов'язаний наш останній секрет на сьогодні. Вам потрібно, перебуваючи на своєму ж кораблі, знайти місце з величезним каміном, щоб він там не робив на цьому космічному кораблі. Просто підійдіть до нього і тричі введіть пердіжний код. Так. Через це ваш космічний корабель просто розірве на шматочки. Навіть страшно подумати, що ж таке перед цим їв доктор Хокінс. Дуже крутий секрет, насправді, який при цьому доволі рідкісний. Ну, самі подумайте, хто буде перевіряти чіт-код на пердіж, про який і знають далеко не всі, в різних місцях гри. Це ж безумство! От таким у мене вийшов випуск на цей раз. Розповідайте в коментарях, чи знаходили ви самі щось із того, що я показував у відео. Мені було б дуже цікаво про таке почитати. Пам'ятаю, що я сам особисто точно натрапляв от на ті моменти з Рибки Фредді та Пижами Сема, а також користувався лайфхаками з Crash Bandicoot та розблоковував для себе реалістичні мечі у Jedi Academy. Якщо знаєте ще якісь цікаві секрети, чи то баги або експлойти, про які можна було б розказати, діліться цим також у коментарях. І з задоволенням спробую зробити для вас ще декілька подібних відео на схожу тему. Під кінець, як завжди, хочу висловити окрему подяку моїм чудовим меценатам, які підтримують мою діяльність на цьому каналі. Саме їхні імена ви зараз і бачите десь на екрані. Це неймовірні меценати на BuyMeACoffee та Patreon, спонсори на YouTube, а також небайдужі глядачі, які підтримують канал іншими способами. Безмежно вдячний кожному і кожній з вас, в тому числі, звісно, і простим глядачам, які залишають під відео свої коментарі, ставлять лайки та діляться цими відео у соцмережах. Я це дуже ціную і дякую усім вам. За бажанням підтримати цей канал фінансово і стати його меценатом можна через BuyMeACoffee та Patreon, спонсорську підписку на YouTube або просто через Mono чи Приват. Це справді сильно допоможе робити для вас більше цікавого і якісного контенту. Усі реквізити будуть на екрані, а також у описі під цим відео. Та наразі це все, що в мене є для вас на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.